Мене е, підколювали за зайву вагу. І мені було важко. На початку, коли це починалося, я такий, ну, може пройде, може якось воно там щось пройде чи ще. Ні, не проходить. Коли ти не, не, не можеш відстояти свої кордони, хоча б словами, або там жартами, або ще чимось, тебе починають бити. Тому що ти такий, ну, я можу ось, я не можу нічого сказати, тому мене, ну, мене, мене не лупцювали сильно. Я приїжджав домой, додому, в мене, ну, приходив, в мене були е, синяки там на ногах, на руках, там мене палками лупили і так далі. І це було вже в моєму житті.
А як ти батькам це об'ясняв, як вони запитували?
Я потім наважився сказати мамі, я сказав, і потім мене, вибачаю, вибачаюсь, три рази, ну, чаще в раза в два. Тобто однолітки, замість того, щоб, ну, все добре, не будемо, вони мене лупили ще більше. А він мамі сказав? Ах, так.
А, а мама прийшла як
Крисятнічав.
Крисятничав. Мама, мама прийшла і розказала, що ви робите.
мама прийшла якось, ага.
І вони потім, ну, і вони мене лупили ще сильніше.
Охереть. Мгм.
Але як діяти? Знаєте, мені е, дуже часто допомагало це вміти жартувати над собою або взагалі якось розрядити атмосферу. Тобто, коли ти можеш пожартувати, і якийсь там накал, який починається, він так трошки збавляється, тобто через жарт.
М.
І мені допомагало це.
Мгм.
Потім з часом, коли я пішов там займатися там спортом, боксом і так далі, я вже навчився, що таке давати відсіч. І саме прикольне в тому, що коли я психологічно, ну, в голові собі дозволив, що я можу дати е, по морді, якщо мене ображають, мене перестало ображати.
Мгм. Мгм.